Друзі, привіт! Хочу запропонувати вам унікальні проекти комерційної нерухомості для інвестування. У наших проектах ми беремо на себе всі функції від пошуку орендаря до управління усіма операційними процесами, щоб ви не витрачали на це час. PORT – унікальний масштабний проект з прибутковістю від одинадцяти до тринадцяти відсотків в доларах, окупністю всього вісім-дев'ять років та доступною мінімальною інвестицією в сто шістдесят п'ять тисяч доларів. А тепер новий проект від Alterra Group у Львові – Бізнес-хаб PROSTIR. PROSTIR – це бізнес-хаб, де реалізовуються масштабні ідеї та бізнес-проекти. Інвестиції в PROSTIR приносять стабільну прибутковість одинадцять відсотків річних в доларах. І окупність проекту триватиме дев'ять років за мінімальні інвестиції в сто сімдесят п'ять тисяч доларів. Який би з цих проєктів ви не обрали, одне залишиться незмінним. Ваша інвестиція буде працювати на вас, приносячи високий, стабільний та пасивний прибуток. А капіталізація вашої комерційної нерухомості збільшується з часом, оскільки проекти мають унікальну для ринку концепцію. Запрошуємо вас на екскурсію до наших об'єктів. Всю контактну інформацію ви зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!